Привіт. Щодо Білорусі. Щодо всіх цих спекуляцій, що буквально завтра, чи післязавтра, чи після-післязавтра обов'язково почнеться наступ. Так ось, ми все прекрасно розуміємо про цього дивного пана на прізвище Лукашенко. Ми розуміємо, що він хоче бути одночасно і там, і тут, такий собі Труфальдіно. Але при цьому ми точно розуміємо, що відбувається на території Білорусі, до будь-яких сценаріїв готові. У нас все з оборонної точки зору на кордоні Україна-Білорусь готове для цього. Тому мені видається, що вся ця інформація скоріш потрібна Російській Федерації для того, щоб збільшити панічні настрої в Україні, щоб паралельно йшли обстріли крилатими ракетами наших міст і паралельно йшла інформація про те, що начебто завтра буде ще якийсь наступ. Якщо, безумовно, пану Лукашенку треба довести, що білоруська армія не існує, вони можуть це зробити. Але якщо говорити серйозно, про будь-яку небезпеку ми попередимо завчасно. І до будь-яких сценаріїв, ще раз підкреслюю, ми готові. Тому давайте спокійно працювати над тим, щоб Україна отримала перемогу і виграла цю війну тільки на своїх умовах. І щоб Російської Федерації на території України більше ніколи не було. Дякую.